І враховуючи напругу в суспільстві, кількість зброї в суспільстві, сьогодні варто подумати і підняти питання про те, щоб виключити максимально будь-які дії, які би спровокували кровопролиття. Для цього мають працювати всі разом політики, правоохоронні органи, і, і спецслужби, і суспільство.
І спецслужби.
Суспільство також не повинно стояти осторонь, я вважаю.
Володимире Андрійовичу, хто, на вашу думку, може сьогодні навести лад Україні, побороти корупцію і закінчити, головне, закінчити війну? Кому б, я перефразую запитання, з претендентів ви довірили президентську булаву з заплющеними очима?
Да, ну тут це саме простіше питання для мене сьогодні ввечері. Я вважаю, що така людина є, і я як прибічник цієї людини, це Ігор Петрович Смешко, людина з максимальним набором тих якостей, того досвіду, того бекграунду, який сьогодні вкрай потрібен для того, щоб вивести ось цю ситуацію і розрулити її, вивести на мирне рейки, як кажуть, поставити. І з другої сторони здолати корупцію, в якої є воля на це, і рішучість, і знання важливо. Тут от якраз в цій персоні, як на мене, поєднали. Я досить добре знаю Ігоря Петровича по спільній роботі в органах. Я бачив його підходи, його поведінку, самовдосконалення, як він прийшов у службу в перші дні, як він її залишив, якою. Це людина, яка здатна, взявшись за справу, довести її до логічного завершення. У мене немає ні, ніякого сумніву в частині того, що він може навести порядок і в, в політичній, міжнародній сфері, міжнародних стосунків. Я знаю, що в нього є розуміння спецслужб діяльності всіх, і дипломатичного корпусу. Але я знаю, що він не схильний до того, щоб робити команду, як у нас в гіршому тому розумінні, коли команди заходили, і це ближні люди, яким я вірю, яких довіряю, яких знаю, яким...
Угу. Тобто це не чекістська команда буде?
Абсолютно. Uh-huh. І він в команді бачить сьогодні людей, економістів, фінансистів, які про це не знають навіть, що вони сьогодні є симпатиками, і в разі його перемоги вони будуть ну, призвані, я думаю, що вони відгукнуться на е, таку пропозицію для того, щоб забезпечити певну ділянку роботи.
А Смешко зможе розмовляти з Путіним очі в очі так, щоб Путін його слухав?
Е, я не маю ні, ні, ніякого сумніву в цій частині. Він не те, що зможе, він зможе твердо відстоювати і при тому не з позиції е, амбіцій, розриву там, але втягувати в такі переговори і добиватися крок за кроком досягнення власних цілей. Ось недавно ми буквально зустрілись у Львові, були з письменницькою аудиторією, до цього були там профспілки. І Ігор Петрович, коли ми зайшли в зал, подивились на зал, ну, трошечки, скажімо, треба розуміти ту ментальність тих людей, письменників, журналістів та ще львівського штибу.
Да, звичайно.
Це люди такі, що можуть поважні і сказати в очі те, що думають, вони не переймаються там, не намагаються, да, посадами.
Поважні. Посадами, да.
І так воно розпочали задавати запитання в такому ключі, що, ну, мабуть, Ігорю Петровичу буде неважко, тобто не, не просто, вибачаюсь. Але виявилось, що якраз і не важко, тому що під кінець повне взаєморозуміння, братання, і Ігор Петрович своєю логікою, аргументацією чіткою, своїм глибоким знанням продемонстрував, наскільки він може говорити з різного роду публікою. В нього є бачення і знання чітке, він не, не шукає, де запозичити чужу ідею.
В нас дві з половиною хвилини ще залишається, ми в прямому ефірі. В мене два запитання. Перше, скажіть, будь ласка, сьогодні рейтинг Ігоря Смешка стрімко зростає, але зростає супротив влади. До чого може дойти влада, щоб зупинити Смешка?
Я думаю, по-перше, що владі не варто взагалі займатися цією справою, зупиняти людей, які здатні і спроможні щось зробити в цій, цій країні.
Керувати державою.
І я не думаю, що влада повинна займатися цим. Владі якраз потрібно займатися тим, щоб було чітко волевиявлення народу не здеформоване, щоб відбулося мирно і е, Скажімо так, правдиво вибори, щоб виборець обрав свого кандидата. І це потрібно віддати на розсуд виборців. Чому ми весь час кажемо, що влада, не влада ж обирає чергового президента, а народ. І влада тільки повинна сприяти тому, щоб народ міг вільно своє волевиявлення зробити і все.
Зробити, да.
Я вважаю, що владі не, не слід і будь-які дії по відношенню не тільки до Ігоря Петровича Смешка чи будь-якого кандидата з боку влади повинні розцінюватися як грубе втручання в виборчий процес, а для цього є кримінальний кодекс і для цього є правоохоронна сфера.